Наука.
Науковці університету британського Ноттінгема розробляють мобільний додаток, який визначатиме, чи дитина народилася передчасно. Технологія буде використовувати спеціальні відмінні риси на ніжках, обличчі та вухах щойно народженого немовляти, аби визначити гестаційний вік плоду і зрозуміти, чи йому потрібна інтенсивна допомога. Технологія може знадобитися у країнах, які розвиваються, лікарень і медичного обладнання там бракує, і визначити строк вагітності шляхом професійного обстеження не завжди можливо.
It's um, created to crowdsource as much data of as many babies as we possibly can, to then in the end create the app that will automatically detect how old a baby is in terms of gestational age.
Ця система спрямована на те, аби зібрати якомога більше даних якнайбільшої кількості малюків, і потім на базі цих даних створити телефонний додаток, який зможе автоматично визначити, який гестаційний вік немовляти. Додаток просто запускає для вас камеру, підказує, де має розташуватись на знімку обличчя, вухо чи ніжка немовляти.
Um, so what it does, it, it just opens the camera for you, uh, and it gives an outline of where the face should be, or the ear should be, or the foot should be.
Подібні медичні додатки вже використовуються у галузі, аби ідентифікувати різні види хвороб, часом навіть рак. Новий додаток має допомогти не лише окремим батькам, а й стати у нагоді цілим громадам, які проживають у віддалених регіонах.
Actually, what we could do is we could use information from the smartphone that could be uploaded to a central database, tell us where the pockets of prematurity are, uh, and allow us then to think about intervention.
Ми могли б використовувати дані зі смартфонів і завантажувати їх до централізованої інформаційної бази. Вона б могла показати, де недоношені немовлята народжуються частіше.
So the World Health Organization or United Nations could then target that particular population, knowing that it's got a problem with very premature babies.
Так би ми могли втрутитися у ситуацію і допомогти певним частинам населення, які, за зібраними даними, мають проблеми з передчасним народженням. Команда також планує дослідити можливу різницю у пренатальному розвитку дитини у різних куточках світу.